Добрий день, шановні студенти. Аналізуємо креслення пана Шиманського. Так, ну і для цього перевіримо, чи правильно вибраний варіант. Методичні вказівки <coughs> відкриваємо. Так, і дивимося. В методичних вказівках. Вони є ж в Classroom, ясно, що. Дивимося, який варіант пана Шиманського. А ми не знаємо, який в нього варіант. Тому ми заходимо в Classroom. Так. <clears throat> Заходимо в Classroom. В завданні. Так, в завданні дивимося завдання. Да? Угу. Угу. І шукаємо. Шукаємо, де ж у нас завдання. Да? Це вибори тут, якщо вибирати, описано детально. Так, і дивимося, де ж у нас воно, це завдання. Зараз, ось воно. Графічні завдання. Розрядника. Теми курсових. Стопе. <clears throat> Зайнято виконати. Угу. Угу. Зараз знайдемо. Теми курсових, ось вони. першого вересня, дивіться. Заходимо в теми курсових. Так. Ну і ось воно, подання тем курсових. Я в себе зараз відкрию. Ну, ви в себе відкриєте. Ось воно. У нас пан Шиманський. Ми не знаємо, ви кожен можете знайти себе. О, сороковий варіант. Так. Розібралися. сороковий варіант. Так. <clears throat> Як би це все закрити, так? Так. Сейчас, секундочку. Оп. Так, і заодно, заодно зараз покажу. Так, покажу. Оп. Вийшли ми, да? В стрічці. В стрічці Покажу ось вимоги до оформлення. Так, воно і в стрічці відкриваємо. Так, ось така цікава книжка. Воно і вона єдина вся, ну, всі вимоги однакові. Так, ну ми от будемо користуватися цією книжкою. Раз вони розроблені, ми не будемо. Ось всі буквені там позначення, там, умовно графічні позначення, як його оформляти. Так, ну давайте до нашого креслення. Отже, отже, сороковий, так, сороковий у нас варіант. Ми тільки що дивилися і дивимося, де наші методичні вказівки. Так. А де наші методичні вказівки? А вони, ну, давайте їх. Вони десь отут ось. Ось методичні. Сороковий варіант, дивимося. Значить, це реверсний, не реверсний, так, уверху дивимося. Не реверсний, реверсний, так, сороковий. Значить, у нас не реверсний, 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 нереверсний, реверсний. Значить, виходить у нас три реверсні, два нереверсні. Ну, тепер вже безпосередньо перевіряємо, що ж у нас тут за креслення. Ось вони три, бачите, і по черзі вони другий, третій, четвертий реверсні, так. Два у нас перший, четвертий нереверсні. Значить, А, Б, С фази. Так. Автоматичний вимикач перший, другий, третій, другий на два, третій на три. Живлення, ну ми вже дивилися, так само тут можна подивитися. Так, живлення на, тільки ж оце дивіться, помилка. Так, ну, по-перше, я ж запобіжники, запобіжники не У Ф. Давайте подивимося. Ф У я казав, ну, хлопці мене не чують. Перероблять прийдеться. Так, запобіжники, дивимося. Запобіжники. Запобіжник F У. А там у нас помилочка. Отак ми помилочки вичисляємо. F У. Да? Далі резистор. Бачите, ось запобіжник, а резистор всередині там пусто повинно бути. Дивіться, які резистори кресляться. Ось кресляться резистори, а вони дуже пусто. А у вас вони з ниточкою. Це так запобіжник позначається. Так, лампа є. Автоматик Q F, автоматичний вимикач. Давайте глянемо. Автоматичний вимикач, теж позначення, датчик, так. Автоматичний вимикач. Ну, є вони тут. Q F, Сельсин, приймач, мовить. Далі воно тут є. Угу. Тут нижче.
Автоматичний. Бачите, вимикач автоматичний. Q F. А у нас на кресленні що? Q F. один, два, три. Все правильно тут, да? Резистор R один, він, якщо він один, то можна навіть один не ставити. Так. F U один, F U два, ну це все ж треба переробити, да, поміняти букви далі. Так само можна знайти, що магнітний пускач позначається К М. Так, теплові реле позначається К К, тільки ж у нас по умовних позначеннях неправильно, да, должно бути тут е, дуже широкий, да? Широкий, дивимося. Якщо тут є, звісно. Як позначається теплове реле, отут вище, давайте глянемо. <clears throat> Теплове реле, зараз глянемо. По ширині ж воно не пляше. Воно повинно бути, ну, в нього нема тут, да? Ну, можна в других знайти. А, ну тут немає, в других знайдемо, але згідно з ГОСТів, можете навіть в этому. Та зараз я в кінці покажу, да? Значить, що тут іще не так? Значить, теплові реле неправильно зроблені. Так? Вони повинні бути по ширині в два рази менше, ніж по довжині. Оце у нас довжина, а це у нас ширина. Так? Тепер К М один, К М два один, К М один один, К М два один, К М три один, К М чотири один. Правильно. Взагалі-то підписуємо справа зверху. Ну, так допускається. К М п'ять один, К М шість, К М сім, К М вісім. І, відповідно, так само катушки К М один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. При цьому перша не реверсна, друга, третя реверсна, третя, четверта, четверта, п'ята реверсна, шоста не реверсна, ось вона, да. Е, ага, і сьомий, восьмий реверсний. Все тут нормально. Далі К К один, К К два. А, він як К К три, К К чотири, да? Молодець, попідписував. Далі кнопка стоп С Б один, С Б два, С Б три, С Б чотири, С Б п'ять, С Б шість, С Б сім, С Б вісім, С Б дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, кнопки все правильно зроблено. Підхват ми позначаємо К М два. К М один, два з двойкою. Друга, <coughs> якщо тут, тут головні контакти силові, ми одиничка последня, то блокувальні контакти у нас двоєчка последня, так, К М вісім два, К М сім два. І е, а, взаємоблокування у нас три. Вони не всі на реверсах дивіться. К М три три, К М два три, так, навхрест. К М п'ять, К М чотири, так, і тут К М вісім напротив через К М сім. Так, ну це Інше тут зауважень нема. Тобто, основні зауваження, а, да, заземлення, вже ми говорили, да, значить, П Е провідник, отак пускаємо вниз і підключаємо до корпуса кожного з те саме, із двигунів. Значить, зауваження ще раз повторюю. F U, а не U F, перше зауваження. Далі, оцей контакт під лампочкою не підписаний. Будь ласка, його підпишіть. Ну, наприклад, S B тринадцять, значить S B чотирнадцять. Так. Взагалі тут повинна бути кнопка без самоповернення. Подивіться, як позначається кнопка без самоповернення. Так. Далі, друге у нас теплові реле, ширина, довжина виправити, як положено зробити. Так. Подивіться, ви просто вужче зробіть, так його дуже широко. Це є. І начебто все. І начебто все. Тільки ж мені креслення остаточне, де отут технічні характеристики повинні бути всіх двигунів. Так, перше. Друге, умовні позначення всі в таблиці винесені. Так. І всі апарати, всі апарати Q F один, Q F два і так далі повинні бути підписані, що воно таке. Що таке Q F один, Q F два, Q F три. І отут дифавтомат, так, дифавтомат. Ну, допускається, панове, допускається автоматичний вимикач, замість нього вибирати дифавтомат. А бажано і автомат вибрати, і дифавтомат вибрати. Хоча, ну, скажу, дифавтомат забирає, за, за, заміняє дифавтомат, да? Тобто, це все треба підписати. Значить, остаточно тоді доведеться, е, значить, ще раз давати. Тепер дивимося отут. Фаза у нас С пішла із нульом, бачите, тобто на двісті двадцять вольт, у нього так в завданні є, я вже показувати не буду. Лампа від двохсот двадцяти вольт, лампа меншої потужності, резистор ставлено, тільки ж, а, резистор переробити. І у нього катушки по завданні триста вісімдесят вольт, да, поэтому він взяв фази С і Б і на коло живлення. При цьому звертаю вашу увагу, е, коло живлення підключаємо фази не перші, а останні. Так, ну і фактично тут, де перетини, повинні бути крапочки стояти, так, і взагалі там входи-виходи, контакти, отут ще крапочки стояти. Ну, а так непогано, непогано. Оце таке. Які питання, будь ласка, під відео задавайте, будемо відповідати, як це все робити. Дякую за увагу. Не записав. А, тут воно, не.